Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов з новою казкою до вас, яка називається «Дюймовочка». Давним-давно жила на світі жінка, в якої не було дитини. Пішла вона до чаклунки і дуже просить: поможи чи підкажи, куди мені піти, щоб дитиночку знайти. Бабця їй відповідає: твоє горе не така вже й велика біда. Ось тобі, тримай зернятко і посади його в горнятко, а згодом постав на віконце, щоб було повітря і сонце. З часом квітка виросте із зернинки, а в ній буде дівчинка-дитинка. Як сказала бабця-чарівниця, так і сталося. Із квітки незабаром дівчинка вже усміхалась, як очікуваний промінчик сонечка, і нарекли її Дюймовочка. Та раптом сталася неочікувана пригода. Вночі у вікно вплигнула жаба, була ж мерзенною нахаба. Красуня буде ця для мого любого синка. Схопила хутко люлечку і втекла в болото, де вона жила. В лататті на воді лишила, сама синочка розбудила. Ходи лишень та подивися, сину, яку тобі знайшла дружину. Про все почули рибоньки маленькі, стебельце вони потягли швиденько, і від латаття відірвали той листок, де дівчинка лежала. Поплив листочок по воді. Ми допоможемо тобі в біді, не буде жаба реготати і весілля жаб'яче гуляти. До берега пристав листок, і з берези вмить злетів жучок. Яка ж маленька та гарненька, тебе я друзям покажу. Схопив дюймовочку той жук, злетів та й сів на зелен вітах.
А там чорні, наче ніч, жучиська вже питають, що це за дівчисько, не місце їй поміж нами бути. Перечити той хрущ не став і лишив дюймовочку між трав. Була ромашка їй за хатинку, пошила вона сукню з павутинки, пила нектар медовий з квітів. Та ось вже й осінь дощова настала, холодні ранки принесла, зів'яли квіти всі і трави, давно покошені отави. Ой, де ж я голівоньку сховаю в холодному гаю? Аж раптом миша польова питає, чи ти додому йдеш, чи заблукала? Дюймовочка все їй розказала. Її сіренька пожаліла і до себе в нірку жить впустила. Жилося в мишки непогано. Дюймовочка вставала рано, хутенько в оселі прибирала, а ще для мишки пісеньки співала. Якось мишка до обіду покликала крота сусіда. Мишка страви розставляє та дюймовочку повчає. Кріт поважний та багатий, має пишні палати. Знаєш, він сліпий від роду, не побачить твою вроду, то співай йому ласкаво, або казку розкажи цікаву. То частенько на обід в гості став ходити кріт. Тут мої запаси хлібні, не страшні морози срібні. Вас запрошую в неділю на гостину, мої любі. Як підземним ходом йшли, раптом ластівку знайшли. До неї дюймовочка підбігла. Ластівко, ти жива? Я вночі прийду до тебе, а зараз бігти мені треба. Листячком її накрила. Не тужи, пташино мила. Кріт і справді гостину справив пишну. Я люблю порядок і тишу, тож потрібно, як годиться, мені, мишко, ожениться. Вже знайшов і наречену. Віддай дюймовочку за мене. Мишка польова зраділа, а дюймовочка всю зиму ходила туди, де ластівку лишила. Вона носила зернятка, і та одужала швиденько, а вже весною сонечко пригріло, і знялася ластівка на крила. Летімо, дівчинко, зі мною, тобі я подарую волю. Та їй відповіла: Жаль мишу кидати стареньку, їй так потрібна допомога. Лети, пташинко, і дякуй Богу. А мишу почала вмовляти: прошу, не треба віддавати мене за чорного крота. Ти, бачу, зовсім простота, він же й розумний, і багатий, де кращого тобі шукати? Дюймовочка зажурена ридає. Ось і день весілля настав, вже на поріг і кріт ступив. Тремтить в дюймовочки серденько, підходить до крота близенько. Дозволь мені, вельможний пане, разок на сонечко поглянуть. Іди, прощайся з ним швиденько, весілля буде веселеньке. Дюймовочка із нірки вийшла, дзвенить росою рання тиша. Прощайте, сонце, небо й квіти, з кротом нелюбим маю жити. І раптом чує в вишині: довірся, дівчинко, мені, тобі я подарую волю. То була ластівка. Взяла дюймовочку на крила, в країну теплу полетіла, де завжди сонечко ласкаве, медові квіти, зелень трави, а ще в тюльпанах на лілеях дюймовочка зустріла ельфів. А поміж них один найкращий підніс нектар медовий в чаші. Тобі я серце віддаю, мені стань любою жоною, а ельфам любою сестрою. Ось так в країні сонечка вони жили щасливо довгі-довгі літа. Казочка закінчилася. Гарних вам снів, мої любі, на добраніч.
Тож заплющуй швидше очки і побачиш сни чудові, що збираються щоночки у веселім хороводі. Баю-бай, маленький, баю-бай, бай-бай, засинайте, любі, день пішов за край, баю-бай, Баю-бай, бай-бай, засинайте, любі. Баю-бай.
Шановні мами і татка, бабусі і дідусі, передплатіть своїм донечкам, синочкам, онукам журнал «Малятко». Він подарує дитині чудові казки і веселі вірші, розважить творчими завданнями та конкурсами, допоможе пізнати розмаїтий світ і навіть привітає з днем народження. До того ж і за ціною журнал «Малятко» залишається доступним для кожної родини.